Ми за те, щоб в усіх радах були створені демократичні коаліції, щоб ніде контрреволюція не прийшла до влади. І коли аналізували сьогодні попередні результати виборів, то намагалися скласти демократичні коаліції в кожній області, в кожній раді. І це абсолютно природній переговорний процес. Ніхто не ховався. Ці переговори проводились в Верховній Раді відкрито. І такі переговори сьогодні йдуть і з «Самопоміччю, і з Радикальною партією, і з «Свободою», і з іншими демократичними силами. Головне, щоб не опанувала місцеві органи влади контрреволюція. Але крім того, ми ще обговорюємо і принципи, на яких ми мусимо єднатися. Но якщо ми говоримо про вибори, є ще одна важлива річ. Сьогодні шістнадцятий день проведення підсумків виборів. шістнадцять підрахунку голосів.
Підрахунку.
Да? Уявіть собі, всі цивілізовані країни ставлять норму дві-три години підведення підсумків після закриття дільниць. В Україні по закону стоїть десять днів, що взагалі безпрецедентно, ніхто десять днів в світі не рахує. Сьогодні шістнадцятий.
Це щоб жоден голос не пропав, мабуть, так?
Так, ну та, уже на руках носять кожний голос. Сьогодні шістнадцятий день е, проведення підрахунку голосів, і по всій країні йде фальсифікація протоколів. І, на жаль, можна з трьох разів вгадати, що саме партії влади собі приплюсовують зараз більшість додаткових депутатів. Так ніколи в житті протоколи не переписувались. Ніколи в житті по шістнадцять днів, навіть в самі гірші часи режимів попередніх, так довго не підводилися результати виборів.
Партія влади, ви маєте на увазі Блок Петра Порошенка, з яким зараз йдуть перемовини?
Ну так, туди, туди насправді доплюсовують зараз масово депутатів, які обираються в місцевих радах. Я робила заяви з трибуни е, про те, що треба негайно Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ розібратися, чому підрахунок голосів тримає шістнадцятий день. Неможливо просто рахувати шістнадцять днів. Навіть якщо рахувати по одній цифрі в день, уже би все було пораховано. І тому шкода, що Україна продемонструвала найнижчий рівень демократії при проведенні цих виборів і найбільшу корупцію за всі часи.
То може.
Так демократична влада жити не може.